У Сумах зранку не працював торговельний центр «Євробазар». Про замінування повідомили анонімно. Через це поліціянти евакуювали працівників і відвідувачів торговельного центру, щоб шукати небезпечні предмети. Як усе відбувалося, далі в нашому матеріалі.
Ранок 10:50. Ті, хто вже заїхав на стоянку біля торговельного центру, лишалися на місці. Нових авто поліція не пропускала. Біля самого центру машина пожежників і вибухотехніків. Після коротких приготувань останні заходять всередину. За ними кінолог. Усі, хто проходить повз, поліція просить не наближатися до центру дороги. Підприємці, які чекають на набережній річки Сумки, говорять, що оголошення про евакуацію почули близько 10-ї ранку.
Ми ж прийшли на роботу, сіли в магазинах. Другий посторонній магазин ніхто ж не мог зайти. Залишить магазин, ми не залишали магазин, і ніхто не залишав. Щоб хтось зайшов, заложив щось, так невозможно. Це тільки общественні міста, то туалети, лічні машини. Ну, це я так думаю. А там вони знають, що робити.
Нам сказали освободити поміщення.
Да.
Ми вийшли і очікуємо.
Ми освободили і ждемо.
Ні, по рупору нам передали.
Местное радіо.
Ми місне, да.
Да.
Так що спокійно стоїмо. А що далі буде, ми не знаємо.
Буде все нормально.
Пригласять, підемо торгувати.
Поки торговельний центр не працює, поруч невелика черга з охочих купити квіти. Пізніше стає відомо, вибухівки у торговельному центрі не знайшли.
28 травня до Служби безпеки України надійшло анонімне повідомлення про мінування одного з торгових центрів Сум. Управлінням Служби безпеки України в Сумській області спільно з органами Нацполіції проведено перевірку об'єкта. Вибухових або інших небезпечних речовин в приміщеннях торгового центру не виявлено. Наразі тривають заходи щодо встановлення осіб, причетних до анонімного повідомлення про замінування.
Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Близько 11:40 підприємці повернулися до своїх магазинів, розповів Суспільному заступник директора Центрального ринку Сум Володимир Фільо. Востаннє у Сумах подібна історія трапилась 30 квітня. Тоді через повідомлення про замінування мосту через річку Псел на вулиці Героїв Крут на 40 хвилин припиняли рух переправою. Сьогодні суддя Зарічного районного суду Сум виніс вирок чоловіку, якого обвинувачували у завідомо неправдивому повідомленні про вибухівку. 5 років позбавлення волі з відтермінуванням покарання. Йому призначили випробувальний термін 3 роки.